Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Президент Росії Володимир Путін намагатиметься підняти ставки у загарбницькій війні проти України. Зокрема, він використовуватиме і ядерні погрози. Як заявив в ефірі телеканалу Freedom колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж, Росія продовжить обстріли українського населення та інфраструктури. У перспективі Путін намагатиметься підняти ставки, щоб лякати Україну та Захід. Росія обстрілюватиме цивільне населення, інфраструктуру, енергетику. У Росії ще є кількасот ракет, але і у нас сильніша ППО, а тому ефекту буде менше, пояснив Маломуж. Він також додав, що Путін перейшов межу, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі України. За його словами, такі дії російських окупантів не подобаються ні Заходу, але і Китаю та Туреччині, оскільки це терор та акти геноциду. Ядерні погрози та ракетний терор – це вже про міжнародний тероризм, і про це свідчать заяви Великої Сімки. На це натякає Китай та Індія, влада якої навіть відмовлялася від зустрічі з Путіним. Також навіть Ердоган називає речі своїми іменами, зазначив екс-голова розвідки. За словами Маломужа, Путін хоче придушити дух українського народу, бо він не очікував такого опору. Саме тому очільник Кремля і надалі обстрілюватиме Україну та продовжить погрожувати ядерною зброєю. Водночас Маломуж наголосив, що Захід попередив Путіна про те, що буде реакція на таку загрозу. А оскільки російський диктатор боїться смерті та удару у відповідь, він не наважиться застосовувати ядерну зброю. Секретар РНБО Олексій Данілов прокоментував пропозицію президента Володимира Зеленського про виведення військ Росії з України на Різдво. Він вважає, що Москва не піде на такий крок. Крім того, військовий експерт Олег Жданов заявив, що захист України від ракет, які Іран може передати Росії, дуже слабенький. Жданов зазначив, що ймовірність передачі таких ракет Росії становить 50 на 50. Водночас Білий дім фіналізує підготовку до відправки Україні американських ЗРК «Петріот». При цьому передача ще має бути схвалена главою Пентагону Ллойдом Остіном і затверджена підписом Джо Байдена. Невідомо, скільки ракетних пускових установок буде відправлено, але звичайна батарея «Петріот» складається з радару, який виявляє і відстежує цілі, комп'ютерів, електроенергетичного обладнання, станції управління боєм і до 8 пускових установок, кожна з яких містить 4 готові до запуску ракети. Очікується, що після узгодження ЗРК будуть доставлені в найкоротші терміни. Українських військових планують навчити їхньому користуванню на базі армії Сполучених Штатів Америки в Німеччині. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!